У мене син вже четвертий рік на війні, то в мене такі переживання.
Відволіктися допомагає читання, каже місцева жителька Ніна Кармаліта. Зараз переглядає нові книги, які надійшли в центральну бібліотеку міста. Любить читати.
Книжки, які описують е, життя українць, України, Західної України. От Ніна Фіалко мені дуже подобається.
Понад три тисячі примірників нових книг за перші півроку надійшли до бібліотек Хмельницької громади. Про це розповіла завідувачка відділу комплектування та обробки літератури централізованої бібліотечної системи Лілія Зозуля. Половину з них подарували читачі, автори та громадські організації. Решту книг купили за кошти з міського бюджету.
На чотириста одну тисячу гривень. Це тисяча п'ятсот шістнадцять книг, якщо бути так точно. Це новинки видавництв України останніх двох років. Ми брали і письменників в лавах Зе Се У, таких як Ігор Місяк, Янкевич, Антон Чех.
Лілія Зозуля каже, книги розподілили між двадцятьма дев'ятьма бібліотеками громади. У порівнянні з минулим роком придбали таку ж кількість, але цьогоріч література ледь не вдвічі дорожча.
Якщо в минулому році нова книга була двісті-триста, то вже в цьому році це чотириста-п'ятсот в середньому.
Каже, попит читачів залишається більшим, ніж кількість книг. На деяких авторів черга.
Записати? Та запишіть, ну вже ж. Зателефонуємо. Я читала Саліпу, дві книжки прочитала, третя от немає, записалася на чергу.
Вдень абонемент центральної бібліотеки відвідують від п'ятдесяти до ста людей, розповідає провідна бібліотекарка Олеся Горобняк. Каже, що цікавить читачів.
Ребекка Ярос, Колін Гувер, Тес Геррітсон, її серія книжок, Бекет, у неї теж такі самі трилери, теж серія книжок, і кожна нова книга виходить, і читачі вже хочуть її читати наступну. Коби ми встигали за всіма книгами, щоб їх купувати.
Олеся Горобняк говорить, перед тим, як замовляти книги, вивчають смаки читачів. Каже, дорослі обирають українських письменників, а молодь – світову літературу. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.